Без щитоподібної залози людина не може існувати. Скарги на випадіння волосся, до речі, дуже часта скарга. Сухість в роті – це теж такий дуже серйозний дзвіночок, скажімо так. Відбувається набряк тканин, і це може відображатися зайвими кілограмами на вагах. Захворювання щитоподібної залози відображаються також на сексуальному житті. Мене звати Анастасія Галецька, я лікар-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики, а також частинка спільноти «Свій док».
Що лікує ендокринолог та з якими проблемами найчастіше звертаються до цього лікаря?
Ендокринолог лікує безліч певних захворювань, які пов'язані з ендокринною системою. До ендокринної системи ми можемо віднести щитоподібну залозу, прищитоподібну залозу, підшлункову залозу, а саме ендокринну частину підшлункової залози, наднирники, яєчники, яєчки у чоловіків. Найчастіше зустрічаються захворювання щитоподібної залози, а також цукровий діабет. Тому і скарги, відповідно, сухість в роті, скарги на слабкість, на запаморочення, на підвищення артеріального тиску, скарги на випадіння волосся, до речі, дуже часта скарга, скарги на відсутність апетиту або навпаки надмірний апетит, на набір маси тіла або навпаки на зниження маси тіла. Скарг дуже багато і вони пересікаються із іншими захворюваннями, тому необхідно завжди правильно віддиференціювати.
Що таке щитоподібна залоза і за які функції вона відповідає?
Скажу так, що без щитоподібної залози людина не може існувати. Відповідає за репродуктивну систему у жінок і чоловіків, відповідає за метаболізм в організмі, відповідає за ліпідний обмін в організмі, відповідає за настрій, відповідає за психоемоційний стан, відповідає за менструальну функцію у жінок. Також щитоподібна залоза відповідає і за вуглеводний обмін у людини. Також щитоподібна залоза відповідає за красу, за зовнішність у жінок і у чоловіків, за волосся, за стан шкіри.
Як часто потрібно проходити обстеження щитоподібної залози?
Зазвичай, якщо пацієнта нічого не турбує, якщо немає ніяких скарг, то огляд щитоподібної залози, ультразвукове дослідження достатньо один раз на рік проводити. Також достатньо один раз на рік здавати тиреотропний гормон, це гормон гіпофізу, який виробляється гіпофізом. Гіпофіз – це нейроендокринний орган, який знаходиться в головному мозку. Так? І цей тиреотропний гормон регулює функцію і роботу щитоподібної залози. Тому перевірити один раз на рік ТТГ і зробити ультразвукове дослідження щитоподібної залози більш ніж достатньо за відсутності певних скарг.
Які симптоми можуть вказувати на проблеми із щитоподібною залозою?
Одна з найрозповсюдженіших скарг – це слабкість і сонливість. Але зазвичай слабкість і сонливість – це така скарга, яка присутня, мабуть, у більшості людей <laughs> в нашому світі, мені так здається. І тоді ми дивимося пацієнта в комплексі. Якщо є ще якісь додаткові скарги, такі як випадіння волосся, такі як постійна сонливість, постійна втома, набряки на обличчі, набряки на ногах, набір маси тіла, при тому, що харчові звички ніяк не змінилися, на депресивний стан, на якусь апатію. Навпаки, якщо йде спад і схуднення різке, при тому, що ніяк не змінилось харчування і не було ніякої дієти. Також сухість в роті – це теж такий дуже серйозний дзвіночок, скажімо так.
Чи свідчить відчуття кому в горлі про захворювання щитоподібної залози?
Досить рідке явище, що ком в горлі може свідчити про захворювання щитоподібної залози. Це буває в тих випадках, коли є великий вузол в щитоподібній залозі, і ми його відчуваємо. Це може бути в тому випадку, коли є дифузний нетоксичний зоб або дифузний токсичний зоб. Це збільшення щитоподібної залози в розмірах, причому таке воно значне збільшення щитоподібної залози, тоді так, це може бути така скарга, дискомфорт в шиї, відчуття кому в шиї. Але частіше це гастроентерологічна якась проблема або психоемоційна проблема, яка не пов'язана з щитоподібною залозою.
Як запобігати захворюванням щитоподібної залози?
Попередити захворювання щитоподібної залози в більшості випадків, на жаль, неможливо, тому що вони все ж таки як генетичні, спадкові, так впливаються, як і генетика, і зовнішнє середовище, і впливають звички. Але є декілька порад, які все-таки допомагають нормально функціонувати щитоподібній залозі. Це достатнє вживання йоду, щоб йод і селен були в раціоні. Також це фізична активність, це правильне здорове харчування, сон, а також спокій.
Які продукти варто виключити з раціону при захворюванні щитоподібної залози, а які навпаки додати для кращого її функціонування?
У нас є декілька захворювань щитоподібної залози, які пов'язані з гіпотиреозом, це знижена функція щитоподібної залози, і гіпертиреозом, це підвищена функція щитоподібної залози. Це два, скажімо так, протилежних стани один до одного. І при гіпотиреозі немає ніяких заборон ні щодо харчування, ні щодо режиму. При тому стані, коли щитоподібна залоза виробляє надмірну кількість гормонів своїх власних, Тоді у нас є заборони, такі як алкоголь, такі як паління, такі як кофеїн, всі продукти, які збуджують центральну нервову систему. Щитоподібна залоза любить декілька продуктів: це йод, це селен, а також білок. Якщо регулярно постійно вживати йод, йодовану сіль, морепродукти, морську капусту, якщо вживати не добавки, не препарати з селеном, а достатньо вживати просто продукти, які містять в собі багато селену, наприклад, бразильський горіх, і вживати м'ясо, рибу або якісь білки рослинного походження, то цього буде достатньо для нормального функціонування щитоподібної залози, здорової щитоподібної залози, тому що є такі захворювання, при яких йод також протипоказаний.
Як впливають на щитоподібну залозу вживання алкоголю і куріння?
Куріння і алкоголь впливають негативно взагалі на організм, <laughs> не тільки на щитоподібну залозу, але що стосується щитоподібної залози, нещодавно було доведено, що нікотин, потрапляючи в організм, потрапляє током крові до щитоподібної залози, і таким чином він провокує, заторможує всмоктування йоду в організм, йоду в щитоподібну залозу. А щитоподібна залоза без йоду, на жаль, не може виробляти достатню кількість гормонів. Також нікотин, а також домішки, які є в цигарках, вони негативно впливають на щитоподібну залозу у вигляді, можуть провокувати онкологічні захворювання, вузлові захворювання щитоподібної залози, а також багато інших хвороб.
Чи впливають захворювання щитоподібної залози на сексуальне життя?
Захворювання щитоподібної залози відображаються також на сексуальному житті як жінок, так і чоловіків. Різні захворювання впливають на репродуктивну систему жінки і чоловіка, на сперматогенез у чоловіків, а також на еректильну функцію у чоловіків. У жінок можуть викликати такі скарги, як сухість і дискомфорт під час статевого акту, у чоловіків можуть викликати порушення еректильної функції, так, зниження кількості сперматозоїдів, зниження рухливості сперматозоїдів і багато ще чого іншого. Тому безпосередньо гормони щитоподібної залози впливають на репродуктивну функцію. А також гормони щитоподібної залози впливають на внутрішньоутробний розвиток плоду. Тому ці гормони є дуже важливими і для вагітних жінок.
Чи правда, що жінкам із порушенням функції щитоподібної залози важко завагітніти?
Один з найрозповсюдженіших міфів, що пацієнти, які мають гіпотиреоз, особливо це стосується жінок, вони не можуть завагітніти. Насправді це не так, тому що якщо ми компенсуємо цей гіпотиреоз, даємо пацієнтам замісну гормонотерапію і приводимо гормони в норму, вони прекрасно вагітніють, прекрасно винашують здорових і народжують здорових і прекрасних дітей. І навіть використовують грудне вигодовування До безкінечності, <laughs> як вже забажають, до 2 і вище років.
Як гормони щитоподібної залози впливають на вагу?
Часто при дефіциті гормонів щитоподібної залози відбувається набряк тканин, і це може відображатися зайвими кілограмами на вагах. Також навпаки, якщо є збільшена функція щитоподібної залози, якщо щитоподібна залоза виробляє по якійсь причині або захворюванням багато гормонів, тоді у нас йде зменшення маси тіла.
Проблеми із щитоподібною залозою виникають через дефіцит йоду. Це правда чи міф?
Є певні захворювання, які дійсно виникають внаслідок дефіциту йоду. Це такі захворювання, як гіпотиреоз, знижена функція щитоподібної залози внаслідок дефіциту йоду. Це дифузний нетоксичний зоб, коли відбувається просто збільшення щитоподібної залози. Тут дійсно йод є важливим компонентом. Що стосується аутоімунних захворювань, генетичних захворювань, онкологічних захворювань, то йод, на жаль, тут ні до чого.